Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні гостями нашої студії є члени міських організацій Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у місті Костянтинівка Артем Попік та міста Макіївка Олексій Демко. Обидва мої співрозмовники – жителі Донецької області. Вони були полонені терористами. На щастя, їм вдалося вийти із полону. Зараз вони проходять реабілітацію, оздоровлюються і проживають у місті Яремче. Оскільки вони є очевидцями багатьох подій, які сьогодні відбуваються на Донбасі, про це ми і поговоримо у нашому сьогоднішньому ефірі. Вітаю вас, шановні гості.
Доброго дня.
Звичайно, хотілося б, щоб історія вашого приїзду на Прикарпаття була дещо іншого характеру, але історичні події, які відбуваються сьогодні в Україні, кожен мусить прожити по-своєму. Та все ж таки повертаємося до Донецької землі, з якої ви родом, на якій ви живете. Сьогодні багато хто говорить про ті події неоднозначно. Хтось називає те, що відбувається у Донецьку та Луганську, АТО. Хтось каже, що це не оголошена війна. Хтось говорить про те, що це заїзд західняків на територію Східної України. Хтось говорить про те, що необхідний цей заїзд західняків на територію Донецької та Луганської області. Ви є звідти. Розкажіть, будь ласка, що відбувається насправді на вашій рідній землі?
Ну так, то не оголошена війна, скоріш за все, бо багато заїжджих є, знайомі кажуть, що є чечени. От у нас в місті, в Костянтинівці на блокпостах, кажуть, що вже пізніше з'явилися чечени вже.
А ви, Олексію, що можете сказати?
Якщо казати за місто <clears throat> Горлівку, то там я бачив виключно місцевих. Це мене дуже здивувало, тому що <clears throat> теж я з телебачення знав, що начебто там якісь найманці. Мене це здивувало неприємно. Ну, у Макіївці взагалі у нас <clears throat> таких подій, як у Слов'янську чи Горлівці, нема. Тому <clears throat> там, ну, виключно місцеві, їх дуже небагато. Десь так.
І у нас у місті велика підтримка теж місцевих. Місцеві жителі підтримують сепаратистів. Ну, що вони як воюють з правим сектором. Начебто.
От скажіть, ті події, які розгорнулися у Донецькій області, вони мали якусь підготовку? Ви бачили, що іде до створення цієї ДНР, ЛНР, якось відчувалося в атмосфері? Про це говорили, чи це робилося все тайком і якось склалося так, що це сталося за один день?
Це почалося з антимайданів, з оцих от зборів. Мені здається, що так, з цього почалося.
Ну, так мови, раніше мови не було про ДНР. У нас, от, наприклад, Костянтинівці, я не знаю, як у вас Макіївці, теж так?
Ну, <clears throat> я вперше таку назву ДНР, абревіатуру, <clears throat> почув у 2004 році, але я вважав, що це на рівні жартів якихось нездорових. Ну, для мене було дивно, коли усі ці події розпочались. Але от до останнього, навіть до того моменту, коли я був поранений і попав в полон, я теж вважав, що це ну, щось таке, що відбувається десь далеко, але не в моєму місті. Не розповсюджене явище в Макіївці.
Ми до цієї теми повернемося трошки згодом, а тепер говоримо про основний факт вашого візиту на Прикарпаття. Ви, як кажуть, відбуваєте реабілітацію після того, як побували у полоні. У кожного з вас своя історія такого неприємного факту у вашому житті. То почнемо, Артеме, з вас. Як сталося, що ви потрапили у полон до терористів, і чи пов'язуєте ви ці події з прямою партійною діяльністю?
Так, бо там казали, що за політичні погляди мої. Мене ввечері 30-го приїхали, забрали з дому, ну, виламали двері, забрали, витягнули, вкинули в машину, ну, зв'язали, вкинули в машину і відвезли спочатку в Костянтинівське МВС, там я деякий час, ну, ніч пробув, а зранку відвезли вже в Слов'янськ, там захвачене СБУ було. І я там, ну, 3 тижні просидів в підвалі, а потім нас з Слов'янська перевели в КПЗ, в МВС Слов'янське. І вже звідти визволили там.
На вас завели кримінальну справу, оскільки ви розказуєте, що були в УМВС. Хто ці МВСівці, хто ці міліціонери? Це ті, що перейшли на бік ДНР, чи це українська сторона, чи
Скоріше за все, що ті, що перейшли на сторону ДНР, ну, а справи як такої на мене не заводили. Нас тримали як заручників просто, як політичні.
йшла мова на адресу вашої родини, що був якийсь викуп матеріальний, грошовий, чи обмін на інших заручників з боку сепаратистів, які були ув'язнені вже нашою стороною?
Йшла мова. Так. Йшла мова про обмін. Бо десь тиждень пройшов, як мене схопили, ну, мені казали, що ти будеш, ну, підеш на обмін. Мене обміняли, тільки я не знаю просто на кого. СБУшники, ну там нас забрали зі Слов'янська наша Служба безпеки України. І, ну, я не питав, і вони не казали, тільки на кого обміняли.
Ви там перебували у полоні з 30 квітня по 30 травня, так я правильно зрозуміла.
Так.
В яких умовах вас там тримали?
В СБУ нас тримало в підвалі. Ну, там було не сиро, ну трохи прохолодно. Кормили нас поганенько, але все ж таки кормили. Давали там ну, щось на пол постілити. Ну, а так цілими днями ми там перебували у підвалі. Такого.
Чим ви там займалися цілими днями?
<laughs> Розмовами, сном. Ну, спали, або спали, або розмовами, або так, ну, просто прогулювалися по тому підвалу. Так, можна було ходити, пройтися.
Хто був ще з вами у тому підвалі?
Там були і місцеві, також були і місцеві жителі. Ну, їх сепаратисти арештовували на декілька днів, там перевіряли інформацію, бо хтось там якийсь закон або комендантську годину порушив, або там, чи був, може, не в тверезому стані, бо були такі. І що там ще було? Хтось там сфотографував барикаду, повз йшов, СБУ сфотографував барикаду, їх садили. Ще був чоловік, ну, на нього просто сусіди сказали, що він годує правий сектор, його теж там на декілька днів забрали.
Чи було біля вас багато політичних?
Політичних, так, були люди із Києва приїжджали там, ну, вони з самооборони Майдану, там хлопчина був. Були блогери, ну, які, мабуть, приїхали просто подивитись, хотіли написати статтю, а їх схопили. Ну, блогери, там були самооборона, я був зі «Свободи», там ще в полоні залишається Ярослав Маланчук. Він теж з Костянтинівки, з Костянтинівського осередка «Свободи». Він ще залишається в полоні. І здається, там людей, ну, так, приблизно 6 політичних було. А всього десь близько 20. Отак от вона, ну, мінялися. Просто одні приходили, інші уходили.
Серед вас були жінки, старші діти?
Дітей не було, і жінок теж не було. Ну, чисто чоловіки.
Олексію, повертаємося до вашої історії. Ви навіть зазначили, що були поранені. Це були якісь інші бойові дії, чи це має пряме відношення до полону?
Ну, я скажу так, поранений був під час затримання, ну, тому що намагався уникнути спілкування з представниками ДНР. Отримав кулю. І в Горлівку я попав вже з міської лікарні Макіївської, тобто коли мої однопартійці намагались вивезти мене на лікування на Дніпропетровщину для початку, але реанімобіль був обстріляний на дорозі, повернутий до лікарні. І Ну, в Горлівку мене перевезли макіївчани саме з тією метою, щоб нікуди я не подівся. Ось так. І вже от в Горлівку я попав з Макіївки.
Яка ваша історія перебування в полоні? Чи співпадає з тим, що розказує Артем, чи у вас якісь більш гостріші були відчуття? От розкажіть про це детальніше.
Ну, <laughs> до мене ставились, може, краще з приводу того, що я поранений. Тобто я декілька діб ще був неходячий, мене там лікували, обробляли рану. Навіть була розмова, що якщо стане гірше, то тоді викликати швидку і везти до лікарні. Ну, спочатку тримали в зданні МВС Горлівського на першому поверсі. Потім, коли міста перестало вистачати для їхніх людей, то перевели до підвалу. От, ну і, в принципі, десь тижні два я знаходився в підвалі, і вже останній тиждень, як казали, щоб ти не став зовсім диким, треба знаходитись серед людей. І вже тоді навіть зранку і до вечора знаходився теж на першому поверсі, тобто навіть як це вільне утримання, скажімо так.
Не садовили вас в одиночну камеру, так як націоналіста?
Ні, такого не було. Ну, як, нагадували постійно про це. Свободівець, ти ж з Донбасу, як ти міг взагалі стати свободівцем? Ну, іноді так казали, ну, ти ж знаєш свою участь. Ну, це психологічний такий тиск.
Тобто вас готували на те, що можуть стратити?
Ну, про страту розмова не йшла, тобто хай кожен розуміє ці слова на свій розсуд. Ну,
А переконували вас перейти на бік сепаратистів, покаятися, залишити партію, щось розказати про неї таке, яке би самій партії було незручне, а от сепаратистів би виправдовувало?
цих людей важко зрозуміти, чому вони, ну, не та інформація, яку вони отримують, дуже вороже вони сприймають взагалі всіх. Свободу, удар, батьківщину. Тобто все це фашисти, хунта і взагалі все це правий сектор. Ну, з приводу перейти на їхній бік, ну, вони ж бачать, що людина вже досить свідома, тому погляди свої не змінить. Тому таких розмов не було. Ну, єдине, що це на рівні якось, ну, як ти міг, тобто пристидити якось ось так.
Щодо теми товариства політичних біля вас, чи багато людей якраз чинять спротив сепаратистам, терористам, чи багато було біля вас теж полонених та ув'язнених, от, власне, з політичних причин, з якихось особистих поглядів несприйняття ДНР?
Угу.
Поруч зі мною тільки одна така людина була. Він досі зараз там знаходиться, Василь Будік, його ім'я, прізвище. Він горлівський журналіст і блогер. А інші всі, от, хто потрапляв до підвалу, це, як і Артем от казав, це місцеві мешканці, мешканці місць, які знаходяться поруч, от, до речі, Костянтинівка. Це ті, хто затриманий, наприклад, за наркотики, за пияцтво, дебоші, ну, навіть там на рівні якихось ДТП. От, але вони там знаходяться декілька діб, працюють також само, ну, якісь громадські роботи, більшість з яких на території саме УМВС.
А як себе поводять от сепаратисти саме місцевого значення? Тобто люди донецькі, люди, які чогось хочуть, ну чого вони хочуть, відокремлення від Києва, як вони це бачать своє життя от окремої якоїсь республіки? Бо це навіть не йде мова про те, як у нас, наприклад, Галичина, в склад якої входить кілька там областей, а от одна область собі ДНР, друга область собі ЛНР. Ну як вони бачать життя, їхні пропозиції чи їхні вимоги ви вважаєте нормальними? Люди би підтримали, чого вони хочуть, власне, <laughs> як вони бачать своє життя далі?
Приєднання до Росії бажає дуже невеликий відсоток. А от саме, як ви кажете, відокремлення. Оце то, чого вони бажають. Вони вважають, що годують усю Україну. От. І якщо вони відокремляться, то будуть жити набагато краще. Кажуть, що Донбас – це не депресивний регіон, що це українська пропаганда київська. І тому от таке життя на Донбасі. Хоча воно не саме погане, скажу так. Я ж сам там все життя живу, там досить нормальні умови для проживання, існування. І вважаю, що буде краще. Не знають як, але буде краще. От загальною фразою такою однією.
От ви люди донецькі, тобто я не маю на увазі, що маєте стосунок до родини Януковича, яку так називають донецькі.
Розуміємо.
Просто я прикарпатка, ви є люди донецькі. Як ви бачите вирішення даної ситуації, щоб ДНР, наприклад, продовжувала існувати, припинила своє існування? Як бачите замирення? Чи це мають бути переговори, чи антитерористична операція повинна продовжуватись суто як цивільні? Як ви бачите розв'язання цього питання?
Ну, як націоналіст я бачу Донеччину і Луганщину тільки у складі України, без варіантів. З приводу розв'язання цієї ситуації, ті, хто взяв зброю, їх досить небагато. І от більше вже, ну, припливу людей туди немає. Тобто, хто хотів воювати, вони вже воюють. Тобто, якщо от цієї верхівки і оцього осередку збройних людей, ну, якимось чином не стане, тобто вони уїдуть до Росії, ну, це як приклад, То взагалі ситуація стане такою, яка й була ще рік тому чи півроку тому.
Тобто все само по собі розсмокчеться.
Само по собі розсмокчиться, на рівні кухні будуть розмовляти про те, що от якби жили окремо, було б краще, але от таких подій вже не буде.
Ви довший час перебували в підвальному приміщенні, в закритому приміщенні, та все ж, коли ви вийшли, як кажуть, на світ Божий і побачили те все, що там відбувається, і розруху, як вважаєте, багато потрібно буде коштів для того, щоб відновити зовнішній і внутрішній вигляд Донецької області? Артеме, вам.
Так, багато, бо там Слов'янськ багато будівель поруйнованих. Наскільки я знаю, ну, вони казали, сепаратисти, коли я ще був там, казали, що українська армія там розстріляла дитячий садок з мінометів, там, я не пам'ятаю вже, чи з гранатометів, і ще лікарню там. Ну, багато грошей прийдеться класти, бо Слов'янськ дуже постраждав від сепаратистів. То, наскільки я знаю, просто біля МВС стояла нона, яку ще, ну, тоді вона ще не підбита була. Вона кожен вечір чули, що стріляла, вона постійно стріляла. Правда, не знали куди, але вона стріляла. Може, і по місту. Мені здається, що це вони самі стріляли.
Це ви говорите про Збройні сили України чи про сепаратистів?
Ні-ні-ні, про сепаратистів. Про сепаратистів.
Ну, багато сьогодні звинувачень від жителів Донецької області, ну не знаю, наскільки вони виправдані і чи вони саме від жителів Донецької області, адже важко по обличчі ідентифікувати, живе людина в Донецьку чи не живе вона там, що дуже багато Збройні сили України винні в тому, що сталося. Ну, ви розумієте, що зараз моя думка прозвучить суб'єктивно, бо я представниця Західної України і, звичайно, в це не вірю. А як ваша сторона, навіть свободівці чи жителі Слов'янська, самого Донецька, Горлівки, Костянтинівки, Макіївки, у що вірять ваші земляки? Вони вірять в те, що Збройні сили України підняли на них руку?
Ну, так, більшість так. Каже, ну, я бачив навіть в інтернеті, там, ну, заходив в соціальні мережі там, до друзів своїх, і бачу там картинка така, дівчинка маленька з плакатом стоїть, там, спасите нас от української, спасите Донбас від української армії. Ну, такі, багато людей підтримують сепаратистів. Кричать, що це київська хунта, йде з війною.
Олексію, а як Макіївка налаштована?
Я скажу так, спілкуємося з Макіївкою, з нашим регіоном, думка змінюється, тому що люди не побачили покращення, а покращення повинно було відбутись дуже швидко. Тому зараз вже кажуть, та от проїжджали блокпости, і от там було так та так, а потім доїхало до наших. Ми питаємо, а хто такі наші? Українська армія. Тобто думка змінюється.
До речі, теж от бачимо, що зараз відношення вже краще. Раніше так, погане було відношення, а зараз вже так, змінюється у нас. От, і я спілкувався, в мене мати залишилась в Костянтинівці. І, ну, відношення міняється до української армії. Вже на позитивне більше.
Тепер ви перебуваєте на Прикарпатті. Як відбулося ваше знайомство із тими людьми, яких у вашій області називають страшними бандерівцями? Чи помінялася у вас думка про Західну Україну, думка, яку навіювали ваші земляки? Я не кажу, що вони ваші однодумці, але ваші земляки про Прикарпаття.
Я от перше на Західній Україні, дуже позитивне, чудова у вас природа, люди чудові, добрі. Я не знаю, я щось, як сказати, такої якоїсь різниці великої я не побачив. Так, деякі у вас трошки інші традиції. У нас, наприклад, трошки інші. Ну, злих бандерівців тут з автоматами я щось не побачив. Ми, в принципі, і самі <laughs> тільки донецькі бандерівці.
Будь ласка, Олексій, вам слово.
Ну, взагалі-то в мене ніколи ілюзії не було з приводу людей, які живуть в Західній Україні, що вони п'ють кров москальську і таке інше. І взагалі, коли мене питали з цього приводу, чому ти у свободі, бо свобода – це ж бандерівці, я кажу, якби зараз була Друга світова війна, я б був бандерівцем. Тим паче, що родина навіть на Сході, вона ж теж страждала від радянської влади ще колись, там 20-ті, 30-ті роки. Тому мене на цьому і виховували. Так що в мене взагалі добре ставлення було, хоча я в Західній Україні вперше, але я скажу, що як я її сприймав в думках, так воно все і виявилось.
А до речі, як ви потрапили на Прикарпаття? От вас звільнили з полону, але чи так легко виїхати з Донецька в іншу частину України?
Ну, мене СБУшники вивозили з Слов'янська, повезли на Ізюм, а з Ізюма ми вже там нас забрали двох, обміняли на когось двох з хлопцем, там, з Києва він. І от СБУшники зі Слов'янська перевезли в Ізюм, а з Ізюма ми дісталися, ну, добралися до Харкова, потім я поїхав на Дніпропетровськ, а він на Київ.
Тобто СБУшники вивозили нас.
А запрошення на Прикарпаття ви від кого отримали?
Від місцевих депутатів Михайла Іваночка, ну, партія відправила нас в Свобода.
Тобто по партійній лінії ви тут?
Так.
І у вас така сама історія?
Така ж сама історія, так.
Прихистила нас от Надвірнянська районна організація «Свободи». Зараз, так.
Дуже вдячні їм за це.
А, до речі, як ми так і не поговорили про ваше вивільнення з полону, хто вів переговори і яким чином вам вдалося звідти вийти? Це були теж спецпризначенці, це на політичному рівні обговорювали, чи родинні зв'язки? Було тяжко з ворожою стороною взагалі-то домовитися?
Ну, мабуть, так. І усіх деталей ми не знаємо. Я єдине знаю, що це була спецоперація, і однопартійці займалися цим. Деталі навіть сам не знаю.
Закінчиться ваше перебування на Прикарпатті. Чи ви думаєте тут залишатися? Які у вас плани на майбутнє? Чи думаєте все ж таки вернутися в Донецьк, відбудовувати вашу область?
Так, хотілося б відбудовувати, все ж таки там дім. Ну, не знаю, скільки ще.
Який час плануєте побути ще тут?
Так. Ще не знаємо, ще так, не визначилися.
Не визначились.
Ну, скажу так, з приводу повернутися, навіть виїжджати не було бажання, обставини такі. Ну, майбутнє воно на сьогодення, ну, досить таке туманне, <clears throat> тому що ми не знаємо, скільки ще буде тривати АТО у нашому регіоні. І скільки знаходиться тут будемо, от як Артем каже, ще не знаємо.
Ну що ж, була рада знайомству з вами, хоча підкреслю, що хотілося б, щоб історія вашого перебування на Прикарпатті мала трошки інакше забарвлення. Я вам бажаю одного: ви набирайтеся сил, укріпляйте своє здоров'я, бережіть своє життя, адже вам повертатися на рідну
Дякую.
Дякуємо.
землю і відбудовувати землю українських шахтарів, яка називається Донецька область.
Так, дякую.
Дякуємо.
Шановні глядачі, сьогодні гостями студії були представники міських осередків організації Всеукраїнське об'єднання «Свобода» із міста Костянтинівка, це Артем Попік, та із міста Макіївка Олексій Демко. Ми дякуємо вам за увагу, бажаємо миру, добра, злагоди, любові і всього найкращого. До зустрічі!